Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про зміни, які внесли до програми єОселя та чим вони загрожують українським банкам і нам з вами, простим людям. Нагадаю, що у мене на каналі вже є два відео про цю іпотеку, обов'язково їх перегляньте. Перша дуже приємна новина – це те, що люди віком до 25 років включно тепер можуть заплатити 10% першого внеску замість минулих 20%. Думаю, що ця зміна направлена максимально на те, щоб утримувати молодь всередині країни, адже мати власне житло – це перша така ціль багатьох молодих родин, багатьох молодих людей. І дуже багато людей їдуть на заробітки саме для того, щоб заробити на своє перше житло. Тому я думаю, що якраз таки зменшення першого внеску – це для того, щоб люди все ж таки більше мали мотивацію та стимул залишатись всередині країни. Друга зміна в єОселі – це те, що члени родини ВПО першого ступеня споріднення тепер можуть взяти іпотеку під 7% річних. Наприклад, якщо ваші батьки перебували на окупованих територіях, мають статус ВПО, то ви, як їхня дитина, зможете взяти іпотеку так само, як і ВПО. Ну і та новина, на яку ми дуже довго чекали, оплату першого внеску по іпотеці тепер можна зробити за рахунок житлового сертифікату. Наприклад, якщо ваше житло було зруйновано, ви маєте житловий сертифікат, ви хочете придбати нерухомість в інших регіонах країни, але вам не вистачає компенсації по цьому житловому сертифікату на ту квартиру, яку ви хочете придбати, то тепер ви можете використати цей житловий сертифікат як частину для покупки квартири в іпотеку. І навіть якщо ви вже отримали компенсацію за знищене житло, ви все рівно можете подаватись на цю іпотеку. І не тільки ви, а й члени вашої родини. На мою думку, це досить вдале рішення, адже суть цієї програми – дати можливість придбати доступне житло кожному українцю. А з тими реаліями, які зараз є на ринку стосовно програми єОселя, все ж таки дуже мало мати на руках лише 20% від вартості квартири, щоб взяти цю іпотеку. Тому ось такі зміни зроблять програму більш доступною серед більшості населення. До речі, іпотеку тепер ви можете оформити не тільки на квартири, а й на приватні будинки, які знаходяться на етапі будівництва, тобто на майнові права на будинок, який ще тільки будується. Ну а тепер перейдемо не до дуже приємних змін. Уряд закрив лазейку з тим, щоб продавати нерухомість перед угодою по іпотеці. Дивіться, справа в тому, що люди, які мали у власності нерухомість площею більшою за гранично допустиму для того, щоб оформлювати іпотеку, вони раніше могли перед угодою просто подарувати, продати цю квартиру і податись на іпотеку. Зараз же для цього має пройти 12 місяців з дати продажу вашої квартири, якщо вона є площею більшою за гранично допустиму, до дати подачі заявки на іпотеку. Ну і тут саме час нагадати, що якщо ви купували квартиру в новобудові, яка знаходиться на етапі будівництва, ваша квартира ще не добудована, ви не маєте на руках право власності, маєте лише майнові права на цю квартиру, то вас це ніяк не буде стосуватись. Ну і саме болюче, на мою думку, але дуже необхідне в сьогоднішніх реаліях – це збільшення ставки по іпотеці.
Тепер, якщо ви брали іпотеку під 7% річних, то ця ставка 7% річних буде діяти лише перші 10 років. З першого дня 2011 року ваша ставка по іпотеці буде становити 10% річних. Якщо ви брали кредит під 3% річних, то з першого дня 2011 року ваша ставка по іпотеці становитиме 6% річних. Як стверджує уряд, це не створить суттєвого навантаження фінансового на людей, адже за перші 10 років люди вже виплатять значну частину тіла кредиту, і це ніяк не повпливає на ваш, сильно не повпливає на ваш щомісячний платіж. Справа в тому, що у нас зазвичай з такою ставкою він по іпотеці зменшувався, да, до кінця терміну іпотеки, а у вас може залишитись так, що просто ця ставка, цей щомісячний платіж, да, він буде як і сьогодні, так і через 10 років, так і через 15 років. Не дивлячись на таку умову, це все рівно залишається вигідною пропозицією, адже 6%, 10% – це все рівно менше за інфляцію в Україні. І чи означає це, що вам треба терміново погашати іпотеку достроково, там за 10 років погасити весь кредит, робити шалені переплати? Ні. Переплати робити досить невигідно зараз. Вигідніше ту частину грошей, яку б ви направили на переплату, інвестувати в той же самий індекс S&P 500, вихлопу і вигоди фінансової від цього буде більше. Просто варто розуміти, що таке збільшення ставок в людській психології буде спонукати людей швидше віддавати кредити, це буде створювати для них якісь невигідні умови в їх голові, особливо якщо ці люди не інвестори або не вміють рахувати. Не забувайте, що переплачувати по дешевому кредиту дійсно невигідно. Як я вже сказала, да, повторюсь, краще ці гроші просто направити в інвестиції. Таке збільшення ставок уряд пояснює тим, що за рахунок цього люди почнуть хотіти швидше віддавати кредити, і у них будуть гроші для того, щоб кредитувати, фінансувати більшу частину населення. Але знову ж таки, повторюсь, не ведіться на ці уловки психологічні з підвищенням ставок. Якби ставки були більші за інфляцію, то дійсно я б сказала, що вигідно погасити в перші 10 років цей кредит. Зараз наразі це не є вигідним. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що ці зміни стосуються лише нових договорів. Якщо ви заключали договір іпотечний раніше, якщо ви вже придбали квартиру в іпотеку, вас це ніяк не буде стосуватись. Дати, коли ці зміни, які я вам сказала, вступлять в силу, я вам залишила в описі до цього відео. Ну а тепер, на мою думку, чим нам можуть загрожувати такі зміни? Перше, це все більша частина людей, які мають меншу платоспроможність і більше ризиків, зможуть брати іпотеку, і це не завжди є добрим. Давайте розберемо ситуацію з практики. Наприклад, є родина, чоловік, дружина і двоє дітей, в якій працює лише чоловік, який дуже часто знаходиться на виконанні серйозних, небезпечних бойових завдань. Дружина не працює і є ще двоє дітей. І тут, якщо родина наважується на іпотеку, вона несе значні фінансові ризики. Якщо буде така ситуація, де родина втратить годувальника, то ця іпотека буде просто непосяжною для родини.
І я думаю, що ми побачимо великі заборгованості серед людей перед банками по цій іпотеці. Якщо люди просто неправильно розрахують свої ризики, неправильно розрахують, запланують свої майбутні доходи з урахуванням інфляції, і їм будуть затримувати заробітні плати, що абсолютно є реальним на сьогодні в Україні, і буде масова така заборгованість по цим іпотекам, це буде не дуже добре саме для банків. Ну і з другої сторони, я думаю, ми побачимо заборгованість у держави перед банками по цій програмі. Тому що ставка 3% і 7% у нас є лише тому, що різницю компенсує держава. Тобто такі дешеві кредити зараз за рахунок того, що це все фінансується державою. І в самому договорі у нас прописано, що якщо держава втрачає можливість фінансувати нам цю дешеву програму, то це сідає на наші плечі. І, наприклад, у вас платіж по іпотеці був 10 тисяч гривень. Якщо у держави закінчується фінансування, ваш платіж по іпотеці буде складати там 17-20 тисяч гривень, це у кожного буде по-різному. Просто зрозумійте, якщо фінансово ви не будете до цього готові і будете мати багато фінансових ризиків, ви їх неправильно прорахуєте або взагалі не знаєте, як їх рахувати, ви можете опинитись у фінансовій ямі і не мати змоги платити по цій іпотеці. Для того, щоб у вас в житті такого ніколи не сталося, правильно плануйте свої фінанси, майте фінансовий резерв принаймні на 6 місяців ваших витрат, включаючи оплату іпотеки по тій ставці, яка буде розрахована у вас в договорі максимальною. Обов'язково страхуйте членів своєї родини, в першу чергу страхуйте свого годувальника. Створюйте додаткові джерела доходу, плануйте, де ви будете заробляти гроші, якщо ви сьогодні втратите свою роботу. Ну, якщо ви хочете купити або продати квартиру по єОселі, звертайтесь до мене в агенцію, я працюю з такими договорами під ключ, вже маю клієнтів, яким ми реалізували ці державні програми. Я особисто допоможу вам прорахувати ваші фінансові ризики наперед, для того, щоб ви ніколи не опинились в ситуації втрати працездатності і одночасно втрати платоспроможності, у вас не було заборгованості по цим кредитам, і ця програма єоселя дійсно принесла у ваше життя тільки радість і можливість отримати своє житло. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.